Сьогодні ми їдемо в село Протівку, щоб привітати прекрасну маму, гарну бабусю з її днем народження. Хочу сказати, що це не ювілей, але дуже гарна дата, тому що 77 сьогодні святкує наша іменинниця Марія Миколаївна. І це вітання для неї передають її найкращі, найрідніші, найдорожчі. Веземо ось таку гарну корзину-композицію на її свято. Це вітання від дочки Марійки, внука Віті, Марічки та правнука Максимка. Також окремо ще буде для неї будуть звучати музичні вітання, які буде співати наша донечка Софійка Верига. І будуть пісні від внуків Дмитра з Наталею і внучок Ангеліни і Веронічки. Що хочу сказати? Хочу сказати, що ви, Марія Миколаївна, щаслива жінка, щаслива і, напевно, благословенна Богом, бо тому що у вашому житті є те, є ті, заради кого ви живете і для кого маєте жити. І сьогодні вони разом вас вітають, усі-всі, хочуть побажати вам, маму, бабусю, багато радості, щастя, здоров'я, добра у вашому житті, много літ щасливих, щоб кожний ваш прожитий рік приносив вам тільки щастя, здоров'я і нові сили, щоб ви завжди себе відчували оточеною їхньою увагою, їхньою любов'ю, їхніми гарними словами до вас, опікою, допомогою і, звичайно, що жіночим щастям. Нехай у вашому житті завжди буде все якнайкраще. Нехай Господь вас завжди оберігає, нехай благословляє вас і ваших рідних, і нехай завжди всі мрії і бажання ваші як мами, як бабусі і просто гарної жінки завжди-завжди збуваються. Будьте щасливими, будьте здоровими, веселими і такими ж прекрасними, такою ж гарною, доброю, чуйною, щирою мамою, найдорожчою бабусею, тією, до якої завжди онуки біжать, щоб отримати якусь мудру пораду, щоб отримати тепле, гарне, ніжне слово, щоб відчути ту таку теплоту ніжних ваших напрацьованих рук, якими ви працювали і працюєте для них все своє життя. Звичайно, що вони це все цінують і безмежно сьогодні вам дякують. Будьте щасливі, здорові на многії літа. З днем народження!
Лиш раз у рік у всіх бувають іменини, для кожного із нас це свято головне. Хоч старшими стаєм на рік цієї днини, та це лиш вік, важливо в душі, які ми є. Здоров'я, щастя і добра, кохання, радості та ласки.
Нехай завжди цвіте душа, хай оживе сьогодні казка, у серці благодать хай буде, хай Бог вам милість посилає, щоб завжди були добрі люди.
Є? Марія Миколаївна, ми сьогодні до вас прийшли. Ходіть ближче, бо я це не можу тримати, важке. Тако стаємо, щоб ви нас гарно зняли на камеру, бо ваші діти, ваші онуки хочуть це все бачити, бо тому що ви дорога мама, дорога бабуся. Дякувати Богу вже і прабабуся, благословенні Богом, бо тому що ми, жінки, щасливі нашими дітьми. А ви щаслива жінка, бо тому що маєте заради кого жити, для кого жити, для кого старатися, тримати себе в здоров'ї, тримати себе, як то кажуть, у такому гаразді, бо діти цього дуже хочуть, щоб ви довго ще тішили їх, щоб були довго присутні в їхньому житті, щоб ваша молитва, ваша любов ще довгі щасливі роки оберігала їх. Така композиція для вас сьогодні від вашої донечки Марійки, внуків Віті, Марічки і правнука Максимчика. Передають вам, мама, найкращі вітання, бабусю, найкращі побажання. Дуже вас люблять, дякують вам за любов, дякують вам за все, за ваше життя, за те, що ви його присвятили для них, за те, що завжди ваше слово вічне таке і в якому є правда. Бо тому що хто як не мама, підтримає, зрозуміє і допоможе. Бажають вам міцного здоров'я, мирного неба, щастя жіночого, завжди бути такою доброю, щирою, чуйною, найкращою мамою. Нехай всі біди обходять вас стороною, а Господь Бог посилає вам тільки радість, щастя і здоров'я на многі літа.
Дякую, дякую.
Вітаю вас, тако обіймаю від них. Не плачте, я знаю, що це сльози радості, але це сльози щастя. Також вже наступний подарунок, ми переходимо до іншого. Такий приємний сюрприз зараз буде для вас гарне музичне вітання для найдорожчої бабусі. Це вітання буде від вашого внука Діми з дружиною Наталею і ваших правнучок Ангелінки і Веронічки.
Дякую.
Приймайте ці пісні, і нехай у вашому серці, у вашому житті завжди звучить мелодія щастя, здоров'я і добра на многі літа. Також внучок вітаю вас сьогодні. Дуже, бабусю, дякую вам за все. Дякую за те, що ви дійсно є та бабуся, про яку не тільки пишуть у казках, а яка є насправді у його житті.
Хочу вам сказати, що завдячую вам багато чим. Підтримкою вашою, гарними спогадами поряд з вами і, звичайно, що щасливими миттями життя. І ви знаєте, що я сама знаю, що таке означає бабуся, як добре, коли вона є. І нехай вони вас цінують, я вам цього бажаю ще багато років. І завжди, не тільки в день народження, а щодня говорять вам гарні, приємні слова, бо ми, жінки, цього дуже хочемо. А особливо вже, коли ми діти повиростали, ми хочемо тої такої уваги і турботи. Нехай у вас так і буде. Щиро вас вітаю.
Дякую, дякую.
Ще раз.
Діти мої хороші, дуже дякую за все. Дякую.
Зайду до вас у хату і Богу помолюся, щоб з нами жили ви багато, багато літ, бабуся, щоб ранньою весною нас квітами зустрічали і вечорами разом з нами пісню заспівали. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся. Ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся. Я в дитинстві знов до вас я пригорнуся. Моє сонце, моє небо, моя бабуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся. Ви нам були за тата і нам були за маму, без позолоти ваша хата була багата з вами, і кожному на долю рушник свій вишивали, щоб волошки в синім полі нам душу зігрівали. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся. Ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся. Я в дитинстві знов до вас я пригорнуся. Моє сонце, моє небо, моя бабуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся. Ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся. Я в дитинстві знов до вас я пригорнуся. Моє сонце, моє небо, моя бабуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся.
І для вас звучить ще одна пісня, я прошу танцювати. Сьогодні в нас чудове свято, любові в серце вам сповна, навколо посмішок багато, хай квітне на душі весна, хай квітне на душі весна. Я вам бажаю щастя багато, теплого сонця, многая, многая літ, щоб ви сьогодні в чудове свято не знали горя, горя, горя і бід. Щоб вам у радості жилося, любові в серці вам сповна, навколо посмішок багато, хай квітне на душі весна, хай квітне на душі весна. Я вам бажаю щастя багато, теплого сонця, многая, многая літ, щоб ви сьогодні чудове свято не знали горя, горя, горя і бід.
Я вам бажаю щастя багато, крепкого сонця, многая, многая літ, щоб ви сьогодні чудове свято не знали горя, горя, горя і бід. З днем народження! Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну, я роду славного зернинка, я українка, українка.
З днем народження!
Дякую вам, дуже дякую.
Така красна дівчинка.
В житті завжди буде трошечки такої радості.
Дуже, дуже багато. Я за все дякую своїм дітям, внукам, правнукам.
І вам, що ви дождали.
І вам дякую.
Радість давно ви вже гуляли.
Ви я вас тут всіх відірвалися. Я думаю, що вам це
Вже гуляли, вже понад годину, ні?
Всього гарного вам свята, продовжуйте своє святкування, много літ кожній з вас. Бо ви всі тут заслуговуєте лише найкраще. Наші українські жінки дуже сильні. І я вірю, що в нас буде все як найкраще.
І ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, Шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди.